Навчаючись у найкращому колективі за підтримки друзів, професійних вчителів, наставників і командирів, ми розвиваємося та реалізовуємо усі можливості, щоб стати сильнішими та вищими професійно.
Ми з України. Ми з України.
Не дивлячись на усі виклики, у дві тисячі двадцять третьому році інститут продовжує активно розвиватися. Ми модернізуємо матеріально-технічну базу, відкриваємо нові сучасні аудиторії та навчальні кабінети. Оновлюємо обладнання, яке необхідне для якісної освіти. Цей рік був насичений важливими подіями. Ми перегорнули п'ятдесяту сторінку історії рідного ЧІПБ і зустріли ювілейну річницю із значними результатами, які досягнуті напруженою працею нашого дружнього колективу.
Водночас ми наполегливо працюємо і над примноженням наших здобутків. В цьому році були проведені різні міжнародні конференції, наукові семінари, зустрічі з практичними співробітниками не тільки з України, а й з інших країн світу, які передавали свій професійний досвід курсантам та студентам. Розпочалася реалізація науково-дослідної роботи «Рух юних пожежних рятувальників».
Рік, що минає, також став роком нових спроб, нових починань і проєктів. Важливо те, що ми не зупинилися та продовжуємо розвиватись. Свідченням цього є низка нагород та відзначень на державному рівні.
Викладачі та співробітники вдосконалювали свої теоретичні та практичні навички, відвідуючи зарубіжні країни, беручи участь у міжнародних онлайн-форумах. Практична підготовка курсантів та студентів також була на високому рівні. Різні тренування, навчання та змагання є надзвичайно важливими у підготовці професійних фахівців.
В умовах складного сьогодення колектив ЧІПБ завжди приходить на допомогу людям. Співробітники та курсанти разом з рятувальниками Черкащини допомагали людям, які опинилися у зоні часткових підтоплень на території області. Психологи підтримували людей в Умані після ракетного удару по багатоповерхівці, а курсанти допомагали місту ліквідовувати наслідки негоди.
Цьогорічні здобутки та досягнення спортсменів інституту прославляють не лише їх, а й навчальний заклад, як по всій країні, так і за її межами. Їхні перемоги – це приклад великого патріотизму, самовідданості та могутнього духу. Колектив інституту продовжує рухатись вперед, навчати і виховувати молодь, провадити науковий пошук, творити та розвиватися.
Нам є чим пишатися.
І тільки разом ми досягнемо бажаних результатів, нових звершень та перемог.